Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене буде огляд на набір від sluban. Серія Model Bricks Type 99. Ця модель створена в масштабі 1 до 35, наскільки я розумію. Але перед тим, як дивитись модель, давайте все ж оглянемо коробочку, що вона з себе представляє взагалі. Так, ось так виглядає коробка, ось серія Model Bricks, ось так виглядає Type на коробці. Я спершу думав, що оце все принти, але, на жаль, то є наклейки. Це є ще набір 2 в одному, можна зібрати дві різні моделі Type. І ось так коробочка виглядає з другого боку. Ось ми бачимо другу версію Type цього, тут інша башта. І трішки відрізняється ВЛД, все решта начебто однакове. І ось тут ми бачимо серію Model Bricks. Ось. Тут показує, що модель є в довжину 30 см. Ну, коробочку подивились, тепер пропоную оглянути модель. Коробочку поставлю на фоні, хай стоїть. Так. Ось сама модель. Я цю модель взяв собі на деталі, я її буду розбирати. В майбутньому, можливо, куплю собі ще одну таку в колекцію, бо модель мені сподобалась насправді. Модель є досить цікавою. Ось дві мініфігурки, які є в цьому наборі. Класичні мініфігурки від sluban. Ось так виглядають їхні лиця. Мені мініфігурки від sluban подобаються, бо вони трохи відрізняються від леговських, вони є трохи більш унікальні. В плані, що в них голови можуть опускатися ось типу, ось так по боках нахилятися, спереді назад, ну, можуть кісті обертатись, наприклад. Ось. Ну, класична фігурка sluban. Ніякої зброї, інструментів тут нема. Так. Переходимо до набору самого, до модельки самої. Ось тільки було наклейок. Як я кажу, що цю модель я брав на запчасті і наклейки поки не клею. Можливо, в майбутньому наклею. Перше, що кидається в очі цієї моделі, це досить красиве ВЛД, мені здається, бо воно насправді тут зроблено красиво. Досить плавний перехід тут є, насправді.
Ця модель є велика насправді. Я би сказав би, дуже велика. В цієї Так. Це відчепилося. Напевно, погано закріпив. Робоча амортизація на катки. Ось. Це насправді дуже прикольно. Мені оця фішка дуже сподобалась. Оце підвіска на торсіонах. Ось можна побачити, як вона працює. Спереді, на жаль, вони зробили, типу, що воно впирається, це, але все одно чуть-чуть прогинається. От на ось ці дуже сильно прогинається, це є прикольно насправді. Дуже багато ось таких деталей, через те, що я їх і купляв. Ось такі деталі. Тут є повних 10 пар, якщо я не помиляюся, і одна, як я розумію, на другий варіант цієї моделі. Башта сама собою повертається, ось. Повертається. Гармата піднімається, опускається. Насправді башта зроблена досить цікаво. Така специфічна башта, я такі мало де бачив. Лючки. Ну, тут не то, що претензії, але тут лючки насправді дуже тяжко відкрити. Тобто закрити можна, а їх відкрити досить тяжко. Типу люди, які не мають нігтів, це зробити буде тяжко. І в мене їх і не так сильно і нема. Ну, щоб відкрити, нам бажано використовувати якийсь гострий предмет, наприклад, ножа канцелярського, але так можна деталі поцарапати. Ось. То краще все ж так не робити. Нехай так стоїть. Цей набір має 1000, не, до 1893 деталі. Є трохи рідких деталей, є і стандартні бріки. Ось стільки запасних деталей. Ой, так, дьорнув трохи. Ось стільки. Я впевнений, що є і запасні траки, але я траки взяв, щоб не збирати їх довго. Типу, у мене вже були зібрані траки, і в мене цілий пакетик стоїть закритий з тими траками від цього набору. І тому я впевнений, що sluban там зробили запасних хоча б 5-10 траків, я в цьому впевнений. Можете мені вірити. Я купляв багато набірів від sluban, і там завжди були запасні траки.
На башті ми бачимо ще прибори всякі, кулемет. Кулемет насправді є прикольний. Він обертається. Ой, ось. Піднімається. Опускається. Це є прикольно насправді. Також тут вони зробили двигунний відсік, але знову ж тут відкрити досить тяжко без гострого предмета. Так. І щоб відкрити, я боюсь, треба демонтувати башту. Я башню поки знімлю, щоб показати вам. Так. Ось тут пусто. Але другий відсік там є. Двигун пророблений. Я тут можу теж зробити. Мені дуже сподобалося, що тут є 4 ось таких деталей. Бо я їх досить часто використовую, хотілося б використовувати, але в мене їх нема. Це насправді прикольно. Закривається. Відкрити, само собою, трохи тяжко, без якогось гострого предмета, але все ж можливо. Я другу модель збирати не буду. Якщо вам треба якийсь технік запчасті, то тут вони є, але з технік деталями тут трішки спірне питання, тому що тут технік деталі більш такої середньої якості, я би сказав, а прості бріки там набагато краща якість, ніж в техніка. Якщо вам треба технік деталі, то я вам все ж би радив купляти оригінальне Лего. Трохи туго деякі елементи підвіски збиралися, але все ж все одно. Начебто я все сказав про цей набір. Ціна в діапазоні можна знайти від, я його купляв, знайшов в інтернеті за 895 гривень, по-моєму. Але, якщо я не помиляюся, в Чудоострові там ціна є під 1200 вроді. Ну, на запчасті цей та набір є досить хороший. Планую робити Бредлі, буде з чого робити. Багато деталей піщаного кольору, можливо, навіть М113 цього перероблю з цих деталей. Подивлюся. А так, я дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!